One day, an argument among the twelve, later asked, "What was it that ye disputed among yourselves?"
Одного дня Ісус став свідком спору між ними і потім запитав: «Про що ви міркували?»
Apparently embarrassed, they,
Явно збентежені, вони, як сказано у Писаннях, мовчали.
the record says. But this greatest of all teachers received the thoughts of their heart,
Але найвеличніший з усіх вчителів знав думки їхніх сердець і відчув, що має місце перший прояв особистої гордині.
first blush. So he called a little child
Тому він до себе дитину покликав та й сказав:
and said, "Verily I say
«Поправді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти,
ye be converted and become as little children, ye shall not enter into the kingdom of heaven.
не ввійдете в Царство Небесне».
Whosoever therefore shall humble himself as this little child,
Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім.
the same is